Ми вже почитали пільги. Або у вас є посвідчення інваліда, або платіть за парковку, або їдьте звідси тоді. Будь ласка, ось є паркомат. І там ще, там бачите, як треба?
Там ще один інвалід є.
На півставки.
Я їм говорю,
Там ще один інвалід.
Йдемо ще один.
що я вам буду зараз говорити? Битися буду з вами, що?
Ні, ну якщо закон для всіх один, як там кажуть.
Чи він платив за парковку, так?
Я не знаю.
Да? 0051.
Не знаю. Доброго дня.
У вас проплачено за парковку?
А?
А що?
Як це, а що? Ну тут є парковка платна, ви
Ну, дивіться.
Вон там є паркомат,
розумієте?
Де кому ти має платити?
там є паркомат.
Тут. А вон є людина.
Спокійніше говори, по-перше до мене.
А?
Що тут таке?
Що? Що ви кричите?
Що? Та ти ж кричиш, що ти? Що ти?
Дивіться, є.
Ви...
Де тут є платна стоянка? Що тут є?
О, паркомат.
Стоп, а це що за лінія?
Що стоїть? Що тут?
Там знак.
Паркомат стоїть, знак парковка.
А знак ви бачили, коли
Тут парковка стоїть
Не
заїжджали?
знак.
бачу, я не бачу.
Ви не бачили?
Знак!
Ні.
А ви хто?
Ви знак не бачили?
Ви працівник міліції? А чого ви хамите, шановний?
А що ти?
Представтесь, будь ласка.
Ви що хамите? Що то я прийшли? Що тут?
Я вам задав питання, чи ви
Ви
Спокійніше
платили за
заплатили?
говори.
Ви заплатили за парковку?
парковку.
Ні, я не буду збираюся платити.
Є... Як це ви не збираєтесь платити?
Отак.
Визивайте службу.
На даному паркоматі пише, хто
Ну хто там у вас відповідальний?
Де?
може, інваліди, пільговики які.
Виконавчий комітет, хто фіксує?
Но не на синіх номерах.
Що вони не платять? Кого ви маєте визивати?
Забирайте, будь ласка, автомобіль або проплатіть.
Алло.
Та зараз викликаємо ДАІ сюди. Шановний.
Да, ми тут от знайшли людину, яка не хоче платити за парковку на синіх номерах.
Заплатіть за парковку. Він давно стоїть?
Вже стоїть півгодини.
По-перше, якщо би та людина підійшла, я би по-перше, та людина, як я
Півгодини.
Прошу пана, я підійшов до вас, ви навіть ні слова не сказали.
паркувався. Ви що, мені щось казали ти?
0051.
А що мені з того, що ви
Ви мені щось
Ні, вам
казали, якщо ви ніч не платите?
Ні, чекайте, ви то стояли, чекайте,
простіше
То
чекайте.
заплатити.
Ви то стояли.
міліція стоїть, не платить, тут міліція стоїть, ото міліція стоїть, то всі платять.
Ні, ви то, чекайте, ви то стояли, тако, подивилися, забралися, пішли.
Правильно? Подивився, що ви
Ну,
Ну ви
стали собі номерок,
але
бачите, якщо
ставили.
ви хоч підійшли.
вам зробили три чоловіка зауваження і ви огризаєтеся, ви маєте заплатити. Ви маєте заплатити.
Ви прийшли і почали до мене кричати.
Ви маєте заплатити.
По-перше, чекайте, послухайте, спокійно, можете говорити.
Ми не кричали. Я задав вам питання, чи ви заплатили.
Можете спокійно говорити.
Я задав вам питання, чи ви заплатили.
Та людина стояла, кому я мав прийти платити? Тому чоловіку.
Є паркомат.
Ну чекайте, то що знак є,
Парком.
Ви...
Вон, будь ласка, йдіть заплатіть.
паркомат є, і що, сліпі не видите?
Чекайте, треба було спокійно говорити. Якби ця людина підійшла, вона стояла.
Скажіть, будь ласка, ви тут перший раз? Ви взагалі у Львові перший раз?
Так, перший раз.
Та людина не
Ні, я тут не знаю.
І ви не знаєте.
повинна до вас підходити. Давайте так.
Тепер дивіться, тепер ми підійшли і вас спитали. Я вас питав спокійно.
Ви почали до мене.
Я спитав вас спокійно. Чи ви...
Та людина стояла отакого. Розумієте, я під'їхав, став мені ніхто.
Вон ДАІ зупиняй. Інспектор! Зупиняй ДАІ! Чуєш?
Ви навіть могли спитати людину.
Я тільки що приїхав.
Якщо вона вас не спитала, ви могли спитати.
Я маю до вас підходити, ви...
Я маю підходити.
Є знак.
Так, то я маю платити.
Ні, я не зобов'язаний.
Я маю право питання.
Покажіть ваше, будь ласка.
Ця людина стояла, підійшла,
Ладно.
Правильно я...
спиталася.
Ви будете оплачувати парковку чи ні?
Ні, не буду платити.
Не будете.
Якщо проплатити, то що я можу від'їхати.
Будь ласка, ні,
Треба було цій людині підійти.
Ні, тоді від'їжджайте, від'їжджайте.
ні, ні. Ваше службове посвідчення, будь ласка.
Ну все. Я ніякі службі не показую.
Ви так. А як це ви не покажете? Згідно 5 статті Закону України про міліцію.
Бо так.
Ви гризаєтеся, ви хамите.
Що?
Я хочу на вас написати скаргу.
Де я на вас не огризався?
То ви кричите, ви кричите, розумієте?
Ви підійшли, ви...
Покажіть, будь ласка, ваше службове посвідчення.
Послухайте, я вам ще раз не показую, відмовляюсь.
Бо я вам кажу ще раз, ви відмовляєтеся показати службове посвідчення? Відмовляєтесь, Да? Добре, вашого керівника сюди, будь ласка, безпосередньо вашого керівника, щоб я зараз хочу написати на вас скаргу.
І що? Послухайте, пишіть тут, що хочете.
Ви мене, я не хочу вас слухати, не хочу.
По-перше, ви можете вислухати.
Ви порушник закону.
Ви мене не хочете.
Є паркомат, всі мають платити.
Я нікому не забираюся.
Ви, якщо на синіх номерах, ви наглієте. Ви що хочете, то й робите.
Да?
Да.
Пиши, що хочеш.
Я напишу посвідчення, будь ласка, ваше, щоб я знав, на кого писати.
От що ви не хамите того зараз?
Не хамлю.
Ні, от, бо тому що ви бачили,
Ви хамите, ви кричите, ви огризаєтеся, ви оправдовуєте свої дії, які ви порушили закон. Значить, якщо всі мають платити, крім вас, так?
які порушення.
Службове ваше посвідчення, будь ласка.
Нічого я не покажу.
Ви відмовляєте, згідно 5 статті закону України про міліцію.
Да? Да,
Керівника вашого суда. Керівника вашого суда, будь ласка.
давай, говори. По-перше, треба було підійти.
Вашого керівника. Визивай сюди слідч.
Послухай. Давай, визивай, визивай. По-перше, та людина стояла, треба було підійти, спочатку мені пояснити, що так і так, тут плата стояла. Я би від'їхав, все, ніяких проблем не було.
Ми підійшли до даного автомобіля, він стоїть, державний, так? Є чергова частина.
Він вийшов, проплатив.
Він вийшов, пішов, заплатив. А ви що робите?
Я що заплатив?
А вон стоїть. А ви що робите? Він заплатив, вон він стоїть біля паркоматра.
Треба було тій людині сказати, я ще не бачив, що це.
Вам теж сказали, ми задали вам питання, чи ви заплатили.
Що?
Ви кажете, ні, я не буду нічого платити.
За що я маю платити? Де воно йде?
Цар, цар, корона.
Куди воно йде? Я не цар, я не цар.
А хто? А хто?
Тихіше збав газ.
Хай всі люди бачать, що міліція нагліє, порушує правила дорожнього руху, що хоче, то й робить.
Що ти кричиш?
Бо ти ви міліція, перші, які мають бути прикладом для громадян.
Яка міліція? Що ти кричиш?
Ви маєте бути прикладом. Що ви робите?
Що?
Скажіть, будь ласка, чому бідний водій «Жигуля» має заплатити за парковку, а ви ні?
І що?
Як це і що?
А що я маю платити?
Ви не розумієте чи що?
Ця людина...
Хто вас взяв взагалі на роботу?
Послухай, потихіше трохи будь.
Не тикайте мені, будь ласка. Добре? Не тикайте.
Тихіше може говорити до мене.
Ні, хай всі люди знають. Хай всі люди вас бачать, знають і покажуть кругом.
Вам простіше заплатити за парковку і конфлікт вичерпаний, або звідси поїхати. Ну так не гарно.
Чекай, то не розходиться в тому, чи платили чи ні. Ви підійшли до мене. Ця людина стояла. Я під'їхав, став. Він нічого не сказав.
Ну ви розумієте, що в нього
Він не...
Парковку візьму. А можна я спитаюся, чому я не можу до хати під'їхати через
нема обов'язку.
Так.
парковку? Я тут мешкаю, плачу за подвір'я, прибирання, тротуар.
Можете під'їхати? Це ви запитаєтеся в Андрія Івановича Садового. Це його ініціатива, розумієте?
Ясно, ясно.
Ми, як громадяни, ми не є представники ні міської ради.
А я думала, ви ще щось тут
Ми
Ми
є.
побачили, що стоять
добиваємося чого? На паркоматі пише, хто має право не платити, які інваліди, які цей.
Добре, а мені як додому
Даний сині номера 0051 стоїть і не
Заїжджали стоїть,
до Андрія
платить.
парковка.
Івановича. Він зараз там як
І що?
Але при
самопоміч.
Ну, і там парковка знак стоїть, що вона
нагоді,
Обов'язково спитаємося,
платна.
жителі не можуть додому.
обов'язково спитаємося.
Ні
Так же ж пише.
Ця людина могла підійти мені сказати.
в яких варіантах попасти.
От він стояв от рядом, от.
А ви не могли б його спитати навіть?
Дивіться, давайте я вам поясню.
Ну він просто обернувся і пішов туди.
Значить,
А знаєте чому? Тому що він вже побачив, що ви не заплатите.
дивіться.
Якщо ви зараз далі проводите...
Та він мене хоч спитався, от два слова, міг сказати, ви будете платити чи ні, бо я
Знаєте, згідно...
До вас зараз звернулися, чи ви заплатили, чи ні.
тут плату. Бо ви прийшли до мене агресивно до мене.
Ви кажете, що не будете платити, то чому ви не від'їжджаєте на даний момент?
А ніхто, ну там ми відео подивимося, все показано. Дивіться, є постанова Кабміну, яка говорить, що водій, який запаркувався, повинен оплатити.
Ну. І що?
Ви їдете, бачите знак. Платна парковка, ось він є.
А тепер тих платних парковок є.
Розумієте? Тому, я розумію, ви
Це він не зобов'язаний вам
Ви розумієте?
вийшли, є паркомат, приходите і платите.
говорити, ви самі маєте вийти і заплатити.
А, я маю до всіх підходити тіло, правда?
Як це до всіх?
Чому до всіх до паркомата?
Це питання тоді
Паркомат стоїть, знак стоїть. Ви що, ігноруєте знаки? Ви ігноруєте знаки?
Чому я не...
Скажіть, будь ласка. Ну є знак, от, дивіться, 10 метрів.
Я десь став порушив.
10 метрів. Ходіть, я вам покажу знак. Ходіть сюди.
Добре, мені...
Як це добре? На що ви дивитесь, коли ви їдете?
Чекайте, хай пояснить людина мені,
Скажіть, будь ласка.
я ще дивіться, якщо ви кажете, що то так, щось не так, тоді всі питання до Арсенія Петровича.
чекай, хай людина пояснить, що ти кажеш.
Він представник уряду, вони приймали ті всі постанови.
Ну.
Пишіть йому заяву, що Мені це не підходить, мене мають інформувати, і хай змінюють закон тоді, розумієте?
Ну чому так агресивно ви підійшли до мене?
На сьогоднішній день.
Ви будете платити.
Ви агресивно почали.
Та які? Ну, у нас є відео, дивіться,
Ви агресивно почали.
Та дивіться собі відео.
ми це відео викладемо в інтернеті і всі
Ми вже почали.
Добре, ви.
будуть бачити, хто агресивний.
От є міліція.
Просто тенденція така, що працівники міліції думають, що вони якась особлива каста, не
От міліція, хай вона міри.
Я не думаю нічого.
збираються платити. Тому у вас вибір: 4 гривні за годину заплатити або забрати машину.
От людина стояла. Він міг. Добре, зараз заплачу, заплачу. І все.
Давайте. Ні, давайте.
Зараз йду, піду заплачу і все.
Давайте ви підіть і заплатіть.
Я
Закривайте автомобіль, йдемте заплатите.
Зараз йду заплачу. Тільки не кричіть. Що тут там кричати?
Але посвідчення я би хотів би ваше побачити.
І що вам дасть?
Для того, щоб я написав скаргу на вас.
Пишіть, пишіть.
Ну я хочу написати, але мені потрібно ваше посвідчення.
Ну, та людина могла мені.
Ви відмовилися надати. Це є порушення закону України про міліцію.
Чекайте. Та людина стояла, вона могла спитатися мене спокійно, так і так, ви заплатите.
Розумієте? Ну, давайте ми не будемо за то. По-перше, ви не представились, не показали своє службове посвідчення. На що ви відмовилися?
Воно, я є гражданська людина. Я є.
А чому ви сидите за патрульним автомобілем?
Як то патрульна людина?
Ну як це?
Я є вільний найм.
Це є державний автомобіль. Державний. Якщо ви. Як це вільний найм?
Вільний найм. Водій, вільний найм. Розумієте?
Ну добре, ну значить тоді хто?
Що?
Де ваш керівник? Де ваш керівник?
Пішов на збори там.
На збори? Викликайте його сюди.
Як він елементарно на збори?
Ну то що? Ну то що мені ваші збори?
Ну що, ну чекайте. Ну, чекайте, хлопці, можна тихіше?
Значить, можна порушувати правила дорожнього руху, можна порушувати закон.
Які порушення? Що я порушив?
Ви не платите за парковку, ви обходите податки.
Людина стояла.
Ви обходите податки.
Ідемо тоді, ідемо ви.
Чому? Куди йдуть гроші з парковок? Скажіть, будь ласка, в бюджет міста чи ні?
Ця людина ось стояла от рядом.
Йдуть гроші, відповідь. Дайте мені відповідь.
Чекайте, хлопці, ця людина стояла рядом, вона могла сказати, заплатіть, стійте.
Гроші з парковки йдуть в бюджет міста?
Все.
А вони не хочуть, в них сині номера.
Добре, я ще нічого не говорю.
Будь ласка, закривайте автомобіль, ходіть, заплатите і все, претензій більше немає.
Зараз піду.
Серйозно.
Ну не треба так агресивно поводити.
Ви так зреагували, ми так і повелися.
Бо ви прийшли, ви будете платити, була міліція, ось таке.
Я спитав, чи ви заплатили.
Бо я не знати, що зробив, бо якісь преступлення.
Ходіть, ходіть, будь ласка, заплатіть, і ми пішли, добре?
Піду зараз заплачу. Хлопці, чекайте, не кричіть.
Давайте.
Свою роботу. Ну так, якби не знати, яке преступлення зробив.
Преступлення. Ви обходите бюджет міста. Ви обходите бюджет міста.
Хлопці, дайте своїми тими.
Та вони все життя входять в бюджет.
Ну.
Царі.
Так.
Я вам вже розказав, як вони в Брюховичах питають їх.
О, так ти що? Та ви ще можете розказати все. Ще йде буде розказувати. Що буде?
Порада йде. Ідемо платити.
Колега не заплатив.
Так ідемо платити. Ідемо платити. Що ви мені пишете? Зараз ідемо платити.
Ти зніми там, що в нього вже є.
Для чого він ходить? Я всі його.
А якщо нема.
Для чого він ходить?
От дивіться, він вже заплатив. Він вже заплатив.
Ні, для чого він ходить, що він не міг місце сказати? Хай людина стояла.
Міг сказати, що так і так заплати, бо то є платна стоянка. А, міг?
Значить, є ж знаки.
Я не буду за кожним бігати і казати.
Страшне. 4 гривні, бляха, вже преступлення зробив, бляха. Став на 5 хвилин.
Ну скажіть, закон один для всіх чи тільки для людей, простих громадян? Скажіть.
Людина могла б, стояла, могла б пояснити мені.
Якщо стоїть паркометр, не потрібна людина.
Для чого він стоїть? Ну, а для чого він стоїть тут?
Стоїть знак, стоїть паркомат.
Для чого він тут? Для чого він тоді є?
Стоп. Для того.
Кажете, як воно ще платив?
Як це воно ще? От будете знати наступний раз. Тут все пише.
Я не знаю, ще раз, де?
Во, 4 гривні година. Сюди гроші.
Щось не треба натискати, ні?
Тоді не гроші. А ще раз достати.
4 гривні.
Це він нам він. Я ж все, до Арсенія Петровича.
І положите чек на лобове стекло, а ми через годину прийдемо, подивимося, чи ви поїхали, чи ви далі стоїте, не платите.
Добре, добре.
Добре? Все, щасливо, до побачення.